Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій. І я зараз на зв'язку з нашою постійною астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас! Вітаю любителі астрології! Рада вас бачити! І сьогодні вже ж будемо говорити про цікаві передбачення про цікаві теми і загалом про астрологічні події, які будуть впливати на людей, зокрема й на українців. І вже ж поговоримо про трошечки політичні теми і що ж власне пророкують зірки. Почнемо з найголовнішого Інна, ну, я слідкую за вами в сторіс. Вже стала такою фанаткою астрологічних прогнозів і знаю, що в цьому жовтні має відбутися перехід, і якесь сонце, да, буде приходити в інший знак, і це буде якось впливати на людей. Але я хочу, щоб ви мені пояснили, що це буде значити, що власне буде відбуватися, як ми будемо це відчувати. Зокрема, як і наші глядачі, хочу дізнатися, я, як це буде впливати на людей, на самопочуття людей. Так, саме астрологія, вона для того і є, щоб попередити людину, не в якому разі не налякати, а дати якесь попередження як інструкція, як прати одяг, так при такій температурі не можна. Так само і людині, і от саме тут така в нас головна. Космічна подія осені, можна так сказати, сонце переходить в знак Терезів. А саме це відбудеться з 17 жовтня по 16 листопада наше світило заходить в знак дипломатії, краси та компромісів. Терези, Терези. Але є один нюанс, що в Терезах сонце в падінні, тобто положення ослаблене. Якщо простими словами, це як король без трону. Лідер, який раптом забув, де в нього кнопка енергія. І як я люблю казати, навіть сонце іноді хоче просто полежати під ковдрою, тому будемо включати всі енергозберігаючий режим. Будемо всі чекати, чекати, поки прийде нова енергія. Так, так. І саме ще хочу попередити, це самі такі градуси падіння з 17 жовтня по 24 жовтня. Тут по максимуму не навантажувати себе, давати організму відпочивати. Угу, дуже цікаве попередження. І е, порада для наших глядачів, і ну, скажіть, зараз, е, ми бачимо, що власне відбуваються кожного дня астрологічні події, да, астрологічні явища, але чи впливають вони на полі на політиків і на лідерів да, країн? Наприклад, зокрема, ми дуже часто любимо говорити про прогнози на Дональда Трампа, президента США, але як на для нього це буде впливати ось ця друга половина жовтня, чи можливі якісь е, такі знаєте перепитів його житті через астрологічні явища? І що і як ми будемо? це бачити. Саме якраз і сонце в астрології відповідає за владу, за президентів, за керівників, за політику. Сонце це слава, популярність, це видні люди. І коли воно ослаблене, сильність світу цього починають хитатись. з них Ну, якісь відбуваються е, збої, якісь тайни можуть ну, наружу випливати. Для них це не дуже сприятливий час. Оцей, е, тому саме в період, з 17 жовтня по 16 листопада, це час, коли світові лідери можуть втрачати свій вплив, е, ухвалювати якісь такі дивні рішення, або просто навіть виглядати втомлено. Тому. Не дивуйтесь, якщо побачите якісь несподівані відставки, сварки, скандали саме через лідерів, лідерів світових, тому що сонце тереза це коли королі хочуть миру, але забувають, як його саме досягти. Сонце це его, а терези. Це знак партнерства. І тут треба своє его трошечки поставити нижче. Ну для лідерів це важко. І прислухатись, що говорить партнер, що просить партнер. І от такий важливий час. Також тут, в цьому місяці, в центрі уваги зустріч Зеленського та Трампа у Вашингтоні. І ми вже знаємо, що її призначили саме на 17 жовтня. Уявіть, астрологічно, це не випадковість, коли в Сонце заходить знак падіння знову. Ніби великі якісь можливості, обіцянки, і тут якийсь поганий транзит. От але, але для Трампа я от подивилась його карту. Звісно, для Трампа зараз дуже потужний період. І він почався з 11 вересня 2025 року. І саме буде йти по 4 лютого, 2026. Його можна назвати Кармічною місією мира. І тут сонце в Терезах навпаки буде цьому допомагати оцей транзит. І в нього буде хороший день. В нього буде хороший настрій, налаштований буде позитивно. Дружньо має бути налаштований не так, як минулого разу, там за костюм причепив пана Зеленського. От, і е, навіть навіть можна вже відзначити, як цей в нього транзит миротворчий програвся. От Вчора якийсь такий важливий був день, да, багато таких важливих новин, що 13 жовтня за його участю було підписано мирну угоду в ГАЗі. Там вже тисячоліттями тривала війна на Сході, ми знаємо. Навіть такий фактор, і ми чекаємо наступну мирну угоду з його. Участь До 4 лютого в нього така прям місія. от і е, Тут ще буде підсилення те, що Юпітер, планета закону, справедливості, дає йому шанс проявити себе з найкращого боку. Транзит то ж, міняється, ми вже знаємо. Тут вже в нас всі будуть досвідчені в астрології що, як, де робиться, і саме він міняє теж Юпітер знак 18 жовтня, а зустрічі, я думаю, будуть все рівно пару днів, там ціла делегація вже туди поїхала до Трампа з України. Тобто, дуже сприятливий для мирних ініціатив. Тобто він може скористатися цим шансом. От дивіться, якщо астрологічно, Юпітер в нього був в 8 домі, тобто він міг. Приймати якісь нечесні, аморальні рішення, йти на сторону аморальних людей. А зараз Юпітер виходить з восьмого дому в дев'ятий. Дев'ятий це релігія, це благість це закон, це удача, це справедливість. От саме 18-го числа цей перехід. Тому ну дуже, дуже сподіваємось на пана Трампа на його транзити. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Оберете той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доїдитися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А ЗМІНІ – Кнопка спонсорувати під відео. Це точно будемо сподіватися. І буде а, так. Слідкувати да, що буде відбуватися, які будуть його рішення? Все ж таки, чи е, докласти, докладе він зусиль, можна сказати, до того, що була можна угоди в Україні? Так, справді. Він до свого серця, до своєї совісті на усіх. Хороших транзит. Ну, раз 12 років такий транзит буває Юпітера. Ну треба, щоб Трамп слухав себе, тому що раз 12 років такі транзити не можна пропускати реально. Можна. Я хочу ще запитати: знаю, що 27 жовтня Марс буде заходити в інший знак Скорпіону. Поясніть і мені, і нашим глядачам, що це буде означати і який буде вплив власне на людей на Україну. Нам дуже важливий транзит Марса, тому що він відповідає за війну, за військових, за якісь такі логічні дії, але там треба дивитися, де в нас той транзит буде проходити для України. Все рівно буде давати такі логічні сильні дії. Також, можливо, за зброю зможемо домовитись, і власне виробництво налагодити. І в нас 2027 рік іде зміцнення армії. Виробництва У нас же є величезний досвід воювати. Ми бачимо, що в світі робиться, тобто нашим досвідом можуть користатися, і Україна буде досить популярна в 2027 році. Тобто, цей транзит нам ну, може нести ну, певні перемоги, і так само з новою зброєю зараз усіх на устах, що все таки доб'ються ця делегація фінансування. Дуже для нас буде хороший період, Марса. Будемо будемо, власне, чекати, спостерігати, що буде відбуватися, як на нас будуть впливати астрологічні явища. І я хочу звернутися до наших глядачів і написати, що якщо ви відчуваєте на собі певний вплив планет, не знаю, зірок, обов'язково напишіть в коментарях про ваші самопочуття. Ми з нашою експерткою обов'язково почитаємо. І не дякую вам за цей випуск, за ці передбачення і прогнози і до зустрічі з вами у наступних випусках. Дякую вам, що були. З нами і слухали наші прогнози.